Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні, незважаючи на можливі труднощі, не здавайтеся в досягненні ваших цілей. Іноді, навіть якщо вони здаються складними чи недосяжними, важливо зберігати віру та терпіння. Надайте собі трохи часу, і за кілька днів ви, можливо, побачите ситуацію з новою перспективою. Телець. Сьогодні не рекомендується брати участь у ділових зустрічах та нарадах. Вони, швидше за все, не принесуть бажаних результатів, а ваша нервова напруга може позначитися на вашому добробуті. Близнюки. Сьогодні варто бути обережними у відносинах із близькими та у романтичних відносинах. Навіть дрібні непорозуміння можуть призвести до серйозних конфліктів, які матимуть довгострокові наслідки. Рак. Сьогодні у вас може з'явитися спокуса зробити нечесну дію заради зиску. Проте рекомендується дотримуватися принципів та моральних цінностей, щоб уникнути майбутніх розчарувань та докорів сумління. Лев. На цей день краще уникати спілкування з неприємними та агресивними людьми. Так ви зможете уникнути негативних емоцій та можливих конфліктів, які можуть зіпсувати настрій на тривалий період. Діва. Якщо зустрінете людину, яка викликає роздратування, постарайтеся контролювати свої емоції та уникати конфліктів. Негативна реакція може викликати подив оточуючих, тому намагайтеся зберігати спокій та холоднокровність. Терези. Цього дня важливо уникати не лише негативних вчинків та злих слів, а й негативних думок. Несподівано для вас негативні думки можуть почати матеріалізуватися, і ви виявите, що реальність відображає ваші внутрішні настрої, навіть якщо ви цього не бажали. Скорпіон. Цього дня не втручайтесь у чужі справи, навіть якщо йдеться про ваших близьких. Дозвольте їм самим приймати рішення, інакше це може призвести до конфлікту та розбіжностей. Стрілець. Сьогодні намагайтеся подолати свою неорганізованість та приділіть увагу дому. Проведіть генеральне прибирання, і ви відчуєте, як легше стане на душі. Козеріг. День може принести приємні зміни у вашому особистому житті. Якщо вам зроблять освідчення в коханні або запропонують руку та серце, не поспішайте з відповіддю. Дайте собі час для роздумів. Водолій. Зірки подарують вам успіх у всіх сферах життя, особливо у професійній діяльності. Однак не поспішайте в діях, витрачайте час на обмірковування найближчих планів. Риби. Сьогодні створяться сприятливі обставини для відновлення відносин із людьми з минулого, з якими ви давно не спілкувалися. Можливо, ви зможете зустрітися та примиритися. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.